21 вересня, місто Херсон. Майже кожного дня роблю невеличкі обходи своїх дерев з метою побачити щось цікаве та й загалом відволіктися від тих обставин, які зараз відбуваються у нас. Рано навесні ми намагаємось інтуїтивно прискорити процес вегетації для того, щоб як можна найшвидше побачити, як розпускається брунька. Далі милуємось, як квітує хурма та зав'язуються плоди. Згодом відбувається дуже неприємний процес для хурмоводів. Це опадання плодів або так званий хурмопад. І вже зараз ми ходимо навколо дерев, заглядаємо у глибину крони з метою побачити якийсь достигший плід. І от кожного разу, коли я проходжу з цієї сторони дерева, мій погляд автоматично піднімається вгору, а щелепа опускається донизу. Вибачте за мій гумор. Я стою як зачарований. Чого це так відбувається, друзі, зараз я вам покажу. Це гілка східної хурми ,,Jiro’’, яка щеплена у крону сорту Дар Софіївки восени минулого року брунькою. І уявіть собі, за такий короткий час вона так гарно розвинулась, змогла навантажитись такою кількістю плодів. Хочу відмітити немаленькими. Зараз я підведу камеру на зворотню частину гілки, щоб більш детально розглядіти, що там відбувається. Бачите, яке навантаження. Це неймовірно. Вже зараз можна сказати, що це дуже скороплідний та врожайний сорт, який заслуговує на увагу. Окрім цього, плоди цього сорту безтанінні, тобто солодкі в твердому стані, що ще більше робить їх цікавішими та бажаними. Ще таке цікаве спостереження, немаловажне. Дивіться, зазвичай, коли гілка нагружається такою кількістю плодів, вона дуже сильно пригничується та зупиняється у рості. Тут же відбувається все навпаки. З такою загрузкою гілка умудрилася Вигнати такі чотири потужні пагони, які в наступному році дадуть плоди. Це просто неймовірно, у мене немає слів. Ну і наостаннє хочу сказати. Якщо у вас є така можливість, а точніше, якщо кліматична зона, де ви мешкаєте, дозволяє вам вирощувати цей сорт, то заведіть його собі. Він вартий того.